На днях подивився «Супермаму» вперше, без примусу, мене ніхто не заставляв. Я сам вирішив подивитися, що то за така легенда, що її всі дивляться. І знаєте, що хочу вам сказати? Багато можна що обговорювати, але найбільше, що мене здивувало, що переможниці в кінці проекту, мамі, яка виграла, вручають браслет на руку, на якому пише «Супермама». Чотири жінки тиждень сруться між собою, вимивають хати, вдягають дітей в чисте, щоб тих зняли заради браслета. А учасницям, які не виграли, в кінці передачі вручили по великому, такому великому пакунку чая ловаре. Там всі види чая. Там є такі види, що я таких не пробував, а є такі, що я таких не бачив. Не здається вам, що нерівноцінно обше? Ну бо браслет та ювелірка, то можна замовити, а такої упаковки чая я ні в одному супермаркеті не бачив. І потім переможниця приїхала додому з браслетом. Супермама. А тая жінка привезла упаковку чая, на півроку пити можна. Оце супермама. Але найбільше мене обурює, що є супермама, але нема супертата. Що за цю дискримінацію в Твіттері ніхто не среться? Я б теж подивився, як чотири мужика з'їхалось, познайомились, влупили по пиву, на камінь, ножиці, папір кинули, кому чай, кому браслет. Ще спитали, в кого яка машина, пообсуждали, що ламається, і роз'їхались по домах. Знімай 10 сезонів. Діве. Мужику скажи, що можна чай виграти, ще й таку упаковку, та є, в мене дітей нема, но я би подавався. Угораєте, ще й ловаре.